Слава Ісусу Христу! Ми постійно стикаємося з проблемою, що гроші швидко розходяться. Отримали зарплату, її майже через декілька днів немає, і про це свідчить дуже багато людей. І Святе Письмо відкриває нам головну причину фінансової нестабільності. Пророк Малахія говорить у третій главі з восьмого вірша. Хіба можна людині обманювати Бога, а ви мене обкрадаєте, та ще й питаєте, чому ми тебе обікрали в десятині приношеннях, адже на вас лежить прокляття. Тоді як ви, весь народ, продовжуєте мене обкрадати, принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб в моєму храмі була пожива, і таким чином випробовуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию на вас небесних отворів і не зіллю на вас понадмірну благословень? Задля вас я не дозволю шкідникам, пожираючим, нищити ваші поля врожаї, а виноградна лоза винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь Саваот. Можна поглянути навколо, чим ми дихаємо Божим повітрям, що ми їмо, їжу, яку створив Бог, і чим ми володіємо усім, що дає нам Бог. І кожна зарплата наша – це результат Його благословення. І Бог говорить: я не дозволю пожираючому нищити ваші врожаї і доходи. І коли ми не даємо Богові належне, ми відкриваємо двері для цього пожирача, як сказано у Малахії, який забирає наше благословіння. І розтрата, непередбачені витрати з'являється швидка втеча грошей. І це може бути прямим наслідком того, що ми не збагачуємося у Бога, а збагачуємося у земне. Ісус сказав, що не збирайте собі скарбів на землі, а збирайте собі скарбів на небі, бо де буде твій скарб, там буде твоє серце. Амінь.